Доброго ранку, друзі. Доброго понеділка, четвертого серпня. Вас вітає канал «Сільське подвір'я». І я його власниця, моє ім'я Ніна. Тернопільщина на зв'язку. І я вас рада вітати з новим тижнем. Як ви бачите, сьогодні знову йду на роботу. Нарешті внормували мені графік. Два дні, два через два. Не знаю, доки так буде тривати, бо, як ви чули в попередньому відео, я говорила, що у мене вже висить бронь на роботу в Польщу. Не знаю, скільки мене вистачить тут ходити. І хотіла би, Боже, приймете ваші зауваження щодо того, що не лишати Михайлика самого. Але, друзі, ми тут не можемо витягнути нічого. То, що ми разом, то ми разом. Але ми не можемо нічого ні купити до хати, ні коло хати зробити. Оце тільки того стає, що на проживання. Від місяця до місяця. А щоб щось відложити чи щось купити, цього не вистачає. Тепер ще й мені пішло багато. Порівняно <laughs> з моїми статками, з моїми заробітками. Хай на копійчина пішла на мені на ліки, бо мене цей, як ви знаєте, поліартрит мучить страшно. Добре, що я хоча б вчасно лишила ту роботу. Ви ж знаєте, що я працювала в ресторані, мила посуду. І мені мудра людина сказала, що якщо ти не залишиш цю роботу, то будеш калікою до смерті. Я дослухалася. І сьогодні я маю кожного року хронічний поліартрит. Друзі, хронічний поліартрит – це викручує кістки в пальцях, у руках, у ногах. І це без уколів не обходиться.
Подивіться, яка краса. Завтра маю вихідний і треба буде йти рвати і знову закручувати якийсь компот. Тут ще є якісь чорні. Зараз спробую. Але що хочу вам розказати <laughs> про уколи. Зараз розкажу. Я вже так дійшла, друзі, до способу і дотримуюся тих рекомендацій, котрі мені порекомендували лікарі, але і дядько Google в допомогу щодо цієї моєї болячки. І що? Що я колю? Сама себе колю, бо лікарки у нас в селі нема. А навіть би й було, то ходити кожен день до неї за одного укола мені не хочеться. Що я колю? Ревмоксикам – це обезболююче протиревматичне засіб. Це можна в гуглі почитати, бо я так дослівно вам не скажу. Е, і, але так як ревмоксикам дорогий засіб, так, значить, завтра треба йти вже рвати, вже рвати алечу і закручувати, бо я вже по дорозі наїлася. Дорогий засіб, то я беру його замінник мелоксикам. Ну, він теж коштує майже чотириста гривень п'ять уколів. Але що робити? Ну і, звичайно, вітаміни групи Б. Б дванадцять, Б шість, Б один, вітамін А. Коротше, там все в одному флаконі. Е, завжди я брала нервоплекс, але нервоплекс коштує ще дорожче, щось майже до п'ятсот гривень за п'ять уколів. То, то мені в аптеці порекомендували, та я й собі сама порекомендувала Нейромакс. Але що я хочу сказати? Ви знаєте, друзі, що навіть такі безобідні уколи мають терміни призна-, при-, терміни призначення, ну, терміни використання. Ой, Боже.
У мене ще я кололася, як з Польщі приїхала у двадцять третьому році, і у мене залишилося ще чомусь, не знаю, чому я докупляла, я ще в двадцять четвертому кололася, і я ще докупляла поштучно. І у мене залишилося два флакончики. Думаю, але я не дивлюся на термін. Я розламала, набрала шприц, і щось мене насторожив такий, як би то сказати, запах якийсь такий. Ну, непритаманний вітамінові. Хоча вітамін теж він такий <coughs> і пекучий, і, і вонючий, коротше. А це щось цей. Думаю, і колір. Колір мене насторожив. Думаю, холєра, треба подивитися на терміни. Дивлюся на терміни. А термін придатності до двадцять четвертого року. А, два слова ще докажу, перебила мене Мар'янка. Дякувати Богу, що в неї все добре. Не знаю, як там добре, бо зуби в неї боліли. Ходила до зубного, попідпухала її щока. Але зараз буду знати, наберу її на Viber. Буду бачити. Ну і що я хочу сказати? І, коротше, все я то повикидала. І свіжим колюся. Вітаміни через день, а обезболююче кожен день. І я вам скажу, що мені від першого укола зовсім стало інакше. Зовсім. А це вже третій. Так що дуже допомагає. І мені цього хватає більше як на півроку, навіть часом і на рік. Це вже як по ситуації, як до роботи. Так що таке, друзі. Треба себе берегти замолоду. Я себе не поберегла, тому маю сьогодні то, що маю. Спочатку була ферма, а потім був ресторан з посудомийкою. І маємо те, що маємо. Отаке. Так що бережіть себе і своїх рідних. А я побігла на роботу і буду працювати. Всього всім найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.